Сьогодні двадцять восьме жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять восьмого жовтня – Міжнародний день креольської культури. Це неофіційне свято, історія якого розпочалася тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, а ініціатором створення виступило ЮНЕСКО. Головна мета події – підтримати креольську культуру та мову, адже в різних країнах світу проживають люди, які належать до креольської спільноти. Також двадцять восьмого жовтня Всесвітній день дзюдо. Історія цього напрямку бойових мистецтв починається тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Тоді двадцятиоднорічний японець Дзіго Коно заснував школу Кадокан в буддійському храмі Йодзонт в Токіо. Дзюдо вважається мистецтвом м'якості, боротьби без зброї, філософією життя. А ще двадцять восьмого жовтня Міжнародний день анімації. Перша анімаційна подія відбулася тисяча вісімсот дев'яносто другого року, коли видатний винахідник та художник Еміль Рейно запросив на особливе шоу, яке до цього ніхто не бачив. Оптичний театр викликав шквал емоцій. Винахідник тоді використовував проксиноскоп, апарат, який показував рухливі зображення. Так почалася історія анімації. двадцять восьмого жовтня – День бабусів та дідусів. Свято було створене дві тисячі дев'ятого року, коли голландське квіткове бюро запропонувало виділити один для... день в році, коли онуки змогли б дарувати своїм бабусям та дідусям квіти. Це миле, добре, сімейне свято, в яке онуки вітають своїх бабусів і дідусів, кажуть їм слова подяки та й просто весело проводять час. Мета цього дня – показати старшому поколінню його важливість і значущість для онуків. Цього дня народилися тисяча вісімсот сімдесят другий рік український кобзар з Полісся Терентій Пархоменко. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік український поет-прозаїк доби розстріляного відродження Майк Йогансен. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік засновник і голова ради директорів компанії Microsoft Білл Гейтс.